До звільнення голови С Б У Малюка залишався фінальний крок. Зеленський вніс до Ради відповідне подання. Та непросте рішення, яке викликало дискусію в Україні, не знайшло великої підтримки і серед нардепів. Згаданий очільник С Б У провів операції, які Путіну, напевно, ще й досі сняться у кошмарах. Тож не дивно, що офіцера підтримують навіть депутати. Чим усе обернулося, побачите за мить. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Усе почалося з того, як до Верховної Ради України надійшло подання президента Володимира Зеленського про звільнення Василя Малюка із посади голови Служби безпеки України. Там оголосили, Верховна Рада розгляне відповідне подання найближчим часом у порядку, передбаченому законодавством. Згідно з документом, який опублікував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, представляти подання Зеленського на пленарному засіданні буде народна депутатка від партії «Слуга народу», заступниця голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Галина Михайлюк. Раніше повідомлялося, за час перебування на посаді керівника Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк став однією із ключових фігур трансформації С Б У на спецслужбу воюючої держави. Його каденція запам'яталася серією резонансних спецоперацій проти Росії. Зеленський призначив Євгена Хмару виконувачем обов'язків керівника С Б У, скориставшись своїми повноваженнями в умовах воєнного стану, що дало змогу уникнути негайного парламентського голосування. Проте, чи схвалить Верховна Рада звільнення Малюка, яке де-факто вже відбулося, але юридично має пройти за встановленою процедурою. Згідно із чинним законодавством, призначення та звільнення голови С Б У здійснюється за поданням президента, але потребує схвалення парламенту простою більшістю – двісті двадцять шість голосів. Водночас, під час воєнного стану глава держави має право самостійно усунути керівника С Б У за неналежне виконання обов'язків. Саме так було і з попередником Малюка Іваном Бакановим. Разом із тим, аналітики та джерела в медіа зазначають, що подання може не набрати необхідної підтримки у залі, оскільки Малюк користується значною популярністю серед військових, громадських діячів та західних партнерів України. Ймовірність схвалення оцінюється як середня з огляду на монобільшість «Слуги народу», але з урахуванням можливих розколів через гучну публічну критику. Попри тиск Банкової, військові, Драпатий, Прокопенко, Мадяр публічно стали на захист Малюка, назвавши це стратегічною помилкою, що дає депутатам карт-бланш на саботаж голосування. Ось що в такому разі може статися далі. Перший сценарій – це реалізація схеми «Вічний В О». Зеленський не чекатиме. Фактично, він уже зробив хід на випередження. Якщо Рада блокує звільнення Малюка, президент піде шляхом юридичного обходу Конституції, який уже відпрацьовано. Відсторонення замість звільнення. Малюка можуть офіційно відсторонити на час проведення службового розслідування. Привід знайдуть миттєво від витоку інформації до старих справ.
Правління дублера. Указ номер дев'ятнадцять дві тисячі двадцять шість від п'ятого січня вже призначив Євгена Хмару, голову Це Ес О «Альфа», тимчасовим виконувачем обов'язків. Якщо Рада не звільняє Малюка, Хмара просто керуватиме службою з приставкою тимчасово виконуючого обов'язків. Невизначений термін. У нас є прецеденти, коли В О керували міністерствами роками. Ізоляція. Малюк де юре залишається головою, але його перепустка в будівлю на Володимирській буде заблокована, а доступ до держтаємниці скасований. Другий сценарій – це силовий тиск на парламент. Кулуарна війна. Провал голосування стане сигналом, що монобільшість остаточно розпалася. Зеленський буде змушений ламати Раду, щоб не втратити обличчя. Папки на незгодних, активізується Де Бе Ер та БЕБ по справах депутатів, які відмовилися тиснути зелену кнопку. Це класичний інструмент примусу до лояльності. Торги з групами. О Пе спробує добрати голоси в депутатських груп. Довіра, За майбутнє в обмін на бюджетні преференції або посади в інших відомствах, або провести повторне голосування. Таким чином, підбиваючи підсумки, якщо Рада не дасть голосів, Зеленський не відступить, він піде шляхом гібридного звільнення через приставку В О, ігноруючи парламентську кризу. Для нього збереження контролю над силовим блоком є пріоритетом номер один, важливішим за репутаційні втрати чи легітимність процедур. Малюк, найімовірніше, буде змушений піти в тінь, щоб, як він сам висловився, не нашкодити державі, навіть якщо депутати будуть проти. В уряді математика голосів наразі грає проти швидкого звільнення. Для ухвалення рішення потрібно двісті двадцять шість голосів, але монолітність «Слуги народу» ненадійна. Фактор Азова та військових після того, як публічну підтримку Малюку висловили важковаговики фронту Денис Прокопенко Редіс, Роберт Бровді Мадяр та командувач Михайло Драпатий, для багатьох депутатів голосування за звільнення стало політичним самогубством. Військові чітко артикулювали: зміна керівника Ес Бе У зараз – це ризик для фронту. Розкол у слугах – це частина мажоритарників, орієнтованих на силовий блок та військових у своїх округах, отримала негласні сигнали не підтримувати відставку. Саботаж відбувається на двох рівнях – процедурному та кулуарному. Європейська солідарність та «Голос» уже заявили, що не дадуть голосів без чіткого пояснення причин. Вони використовують ситуацію, аби вдарити по Офісу президента, звинувачуючи владу в усуненні незручних професіоналів заради лояльних фігур. Слід зазначити, що сам процес відставки Малюка супроводжувався напруженими переговорами між Малюком і Зеленським, які тривали кілька днів. Малюк спочатку відмовлявся подавати заяву, посилаючись на масову підтримку із боку військових командирів, аналітиків та депутатів, які відкрито виступали проти його заміни вважаючи це загрозою для національної безпеки. Джерела в Офісі президента та медіа вказують, що саботажем можна вважати хвилю публічної підтримки Малюка, яку ініціювали відомі постаті, військові лідери та громадські активісти, активно поширюючи заяви в соцмережах і пресі, аби вплинути на рішення. Крім того, окремі депутати з опозиційних фракцій, зокрема з Європейської солідарності чи Батьківщини, можуть використати цю ситуацію для критики влади, звинувачуючи Зеленського в послабленні силового блоку. Саботажем також називають внутрішні суперечності в Офісі президента, де за інсайдами окремі радники намагалися зберегти Малюка на посаді через його високу ефективність у спецопераціях. Шеф-редакторка видання ел бі ю ей Соня Кошкіна в інтерв'ю висловила переконання, що рішення президента України Володимира Зеленського звільнити Василя Малюка з посади голови ес бе у не має стосунку до бажання звести рахунки. У ефірі Кошкіна назвала такі припущення абсолютно безглуздими. Я добре пам'ятаю, як багато хто писав, ніби Андрій Єрмак, вже колишній керівник Офісу президента України, вимагав звільнення Малюка, бо той його не захищає. Але тоді ж цього не сталося. Малюк залишився на посаді аж донині, зазначила журналістка. Вона додала: а вважати, що зараз це якась помста президента за відставку Єрмака, я теж таке бачила. Я розумію, до чого ти ведеш і на що натякаєш. Це повна маячня, це вже конспірологія найвищого рівня. Кошкіна підкреслила, що український лідер просто прийняв те рішення, яке прийняв. Вона також акцентувала, що Василь Малюк є топ-ефективним. Я зі свого боку також підтримую, тому що, нагадаю, саме за часів Василя Васильовича Служба Божа України, як її при ньому почали називати, уперше розпочала системну боротьбу із московськими попами. Уперше, нагадала Кошкіна. Крім того, Малюк взявся за кротів у лавах ес бе у. Ми вже не говоримо про бойові операції, яким пишається весь світ, не тільки ми, зазначила журналістка. Соня Кошкіна також висловила впевненість, що Зеленський не став пояснювати Малюку причину його звільнення. Нагадаємо, однією з найуспішніших операцій, яку провели ес бе у під керівництвом Малюка, є «Павутина». Країна-агресорка Росія досі не змогла відновити свій військовий потенціал після вдалої спецоперації Служби безпеки України «Павутина». Завдана шкода стратегічної авіації Російської Федерації залишається критичною. Про це, посилаючись на інформацію західних спецслужб, повідомляють джерела. За їх даними, після проведення спецоперації «Павутина», яку ес бе у реалізували під керівництвом генерала Василя Малюка, російська сторона не змогла усунути наслідки атаки на стратегічну авіацію. Попри усі спроби Кремля приховати реальні масштаби отриманих збитків, Росія досі не може подолати наслідки цієї атаки і відновити свій потенціал стратегічної авіації, зазначає джерело.
Тоді Служба безпеки України провела спецоперацію «Павутина» на території Росії, що не має аналогів у світі. Десятками Б П Л А було завдано ударів по аеродромах базування російської стратегічної авіації. Операцію готували понад півтора року. За цей час на територію Російської Федерації завезли спочатку безпілотники, а потім мобільні дерев'яні конструкції. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!